Вітаю, друзі! Кілька тижнів мене не було на каналі. Мала відпустку на такій ось диво машині. І я залюбки хочу поділитися з вами своїм досвідом і тим, що це за диво машина. Якось в інстаграмі мені потрапила реклама подорожі на домі на колесах, на кемпі ще й називають. І я вирішила спробувати такий досвід подорожей. Зараз хочу провести вам рум-тур цієї маленької бусинки, я її називаю маленький будиночок. Він насправді, ця машина набагато менше, ніж ми звикли бачити ці будинки на колесах. Зі сторони навіть і не скажеш, що це будинок на колесах, але так і є. Дуже зручно і дуже цікаво <laughs> облаштована ця машинка. Тож давайте подивимось. Спершу ми з вами зайдемо на переднє сидіння. Тут знаходиться спереду крісло водія і крісло пасажира. Зараз зайду. Позаду знаходиться ще такий диванчик, крісло ще для двох людей, але вони нам майже не знадобилися. Попереду є кермо, крісло, ці ручки регулюються. Так само крісло може від'їжджати вперед або назад. І так само тут є рычажок, і воно може розвертатися, коли ви, наприклад, захочете поїсти, розвернутися, сюди поставити столик і їсти. Ця машинка на автоматі, дві педалі. Екранчик є, є регуляція кондиціонеру, холодного теплого повітря і таке інше. Зарядні пристрої, є різні полички, ну і бардачок. Пасажирське сидіння так само регулюється, тут можна вперед, назад, так само регулювати. Так само тут є такий рычажок, ви можете розвертатися ось так туди або назад, тобто повністю крісло розвертається. І далі йдемо всередину машинки. Так, я не професіонал <laughs> огляду машин, але буду намагатися максимально зробити огляд. Ми відкриваємо розсувні двері і заходимо всередину. Що спершу ми можемо побачити, це холодильник. Тут є маленький холодильничок і навіть морозильна камера. Ось вона тут. <laughs> Він тут регулюється. До речі, холодильник відкривається з двох сторін, з однієї і з іншої. Тобто, якщо ви знаходитеся всередині, ви можете зсередини подивитися, що там, або дістати. Якщо ви зовні, ви можете зовні відкрити. Він тут регулюється цією кнопочкою. Я його не зверху у нас є датчики електроенергії, води і таке іншого, що є тут в цій машині. Тому <laughs> зараз електроенергія вимкнена, він вимкнений. Так, що тут є ще? Це я вже ганчірочку постелила, щоб не бруднити взуттям <laughs> увесь салон. Так, тут є кнопочка і відкривається сходинка. Я зараз роззуюся і вам покажу. Заходимо всередину. До речі, коли ви їдете на цій машині, то сюди не можна ставити сумки, тому що це вентиляція чи обігрів, тобто коли обігрівається машина, то тут подається повітря. Не можна їх закривати, ці клапани. Далі. В салоні я вже показувала, тут є ще два сидіння. До речі, вони не дуже зручні, тому що якось вони, як би вам збоку показати, ці сидіння не дуже зручні, тому що спинка не відкидується і весь час треба сидіти прям дуже рівно, і це не дуже зручно. <laughs> Якщо їхати довго, то на цих сидіннях не дуже зручно їхати. Ну, тому що ось, наприклад, я сиджу спереду і я можу якось регулювати, а ось, наприклад, дітям, які будуть їхати з вами, то, або інші люди, то довго їхати не дуже зручно. Ну, це лише моя думка, тому що, ну, мені було б не дуже зручно. Так, тут ми бачимо вікно, якщо я так <laughs> трошечки зараз поставила телефон на стіл, мені трошечки зручно вам показати. Так, тут є вікно, на вікні є москітна сітка, ось вона так опускається. І знизу ви можете підняти і зачинити вікно, наприклад, вночі, щоб вам ніхто не заважав. Так само воно тут роз'єднується і відкривається. Так само ви можете відкрити вікна на провітрювання. Тут є, зараз вам покажу. Тут є такі ключі і ось так відкриваються. Вони тут на доводчиках, бачите, система доводчиків. І ось таке у вас відкрите віконечко з виглядом на замок.
Так само закриваєте, піднімаєте і опускаєте. Зараз однією рукою не дуже зручно. Так, внизу у нас присутня господарські речі, віничок, совочок, і можна прибирати трошечки. А сюди можна прикріпити стіл маленький, тобто ось це крісло розвертається, і сюди можна поставити стіл. Він лежить теж в окремій шухлядці. Продовжую огляд салону. Тут є світло, вмикається, такі маленькі. Усюди є шухлядки, бачите, тут у нас трошки продуктів. На шухлядки на таких кнопочках, тут їх багато. Ой, звін. <laughs> Тут так само продукти. Тут так само шухлядки для одежі можна. Ну, вона тут є. Ось, поскладати можна. Так само є світло. Ви можете регулювати, як вам зручно. І якби на кухні у вас є світло. Так, в салоні присутня плита газова. Ось вона. І так само присутня мийка. Тут можна помити посуд. Доволі зручно. І, до речі, посуд можна цей кран регулювати. Він піднімається, опускається і можна отак закрити. Знизу тут холодильник, а тут так само шухлядки, вимкнення світла, якщо вам треба. І шухлядка для приборів, але я тут зберігаю ганчірочки. І теж шухлядка, там вода і серветки. Найголовніше, що тут є ось таке ліжко. Сподіваюся, дзвін вам не дуже заважає. Ось, на ньому можна, я на ньому поміщаюся. Воно на перший погляд здається маленьким, але ось я лягаю повністю з головою. Ну, тобто, в принципі, нормально, дивіться. Тож можна <laughs> розлягтися, спати двом людям. Так, злізаємо з ліжка і йдемо тепер у ванну кімнату. Так, тут у нас присутній туалет. Ось він. До речі, щоб сходити в туалет, це такі подробиці, треба ось цей рычажок відкрити і можна вже йти в туалет. А потім, наприклад, змити, ну, не наприклад, а змити і повернути ось цей рычажок на місце, тому що, щоб не було запаху. Так, тут так само є віконечко. Зараз я його відчиню.
Тут воно зачинене. Тут є поличка, ось така шухлядка. Тут є ще ось дві полички. Тут є така кишенька для різних засобів. Такий умивальничок, він рухається. І, до речі, це так само душ, який ви можете повісити ось сюди, ось так, і купатися. А щоб покупатися, зараз я вам поверну ось цю штучку на місце потім. Щоб покупатися, привіт! <laughs> У вас є ось така шторка. Вона тут відстібається. Вона закривається ось тут по периметру, застібається, щоб не намочити ось ці полички. Зараз я відкрию. Ось. І там є злив. Ось це називається сіра вода. Вода сіра – це з вашого душу, з рукомийника, і сіра вода – це ось тут, коли ви миєте посуд. Тобто ось така ванна кімната. Ну, хочу сказати, що не дуже зручно митися. Ця шторка дуже прилипає і воно якось не дуже зручно митися. Ну і ось так виглядає салон ззаду. <laughs> Що тут є? Розвертаємося. І ось тут знаходиться стіл. Я не буду його доставати, тому що <laughs> не дуже зручно. Тобто ось ніжка, вона вставляється сюди, а сам столик кріпиться біля вікна. Ось так. Так, і ще вам покажу, що у нас є позаду. Тут ви можете з собою взяти велосипеди. І, до речі, дуже багато людей, кемперів, яких ми зустрічали, були з велосипедами або з самокатами, які були позаду прикріплені або сховані, і можна було приїжджати в якесь місто і кататися. Так, тут не дуже зручно воно відкривається, і ось ця штука мені заважає. Так, одна дверцята і ось так інша. Оп, ось так за рычажок, і воно відчиняється. Так, що у нас знаходиться позаду? Так, моя тінь. Позаду знаходяться речі. Ми брали з собою такий шланг, тому що не на всіх станціях можна набрати воду за допомогою шлангу. Не на всіх станціях був шланг, тобто треба було мати свій. Або в машині вже була присутня ось така каністра, яку можна було набрати воду, залити сіру воду. Але це дуже довго було б, тому що каністра 5 літрів, а води треба набирати багато. Ну, щоб покупатися, помити руки, помити посуд. Далі, тут позаду вже був присутній контейнер з посудом. Тут багато посуду, є кастрюльки, є тарілки, є чашки, є ось кружки, різні приладдя для кухні, є навіть сковорода, але хочу сказати, що не дуже хороша сковорода, тому що до неї все прилипало. Так само тут присутній столик і ось в чохлах два стільця, які розкладаються. Так, далі. Ось тут знаходяться балони з газом. Ось вони тут. Вони тут зверху перекриваються, ну, відкриваються або перекриваються. І так само тут знаходяться ось такі підставки, тому їх треба вставляти, коли, наприклад, ви заїжджаєте на кемп ночувати, і ваша машина стоїть нерівно, тому треба регулювати, щоб вона стояла рівно. Ось тут вони знаходяться, закриваємо на такі кнопочки. Ось, і ось воно знову таки ліжко. Дуже компактна, маленька, але доволі зручна, з усіми необхідними додатками, які тут є в машині. Так, закриваємо дверцята обережно, тому що тут заважає ось ця штука для велосипедів. Так, що є в цій машині іще? Тут є дверцята, де знаходиться туалет. Він тут зачинений, а ключі у мене лежать в машині. Так само тут знаходиться зарядна станція. Сюди ви вмикаєте зарядку, коли ви приїжджаєте на кемп. Якщо там є електроенергія, то ви підключаєтесь до електроенергії сюди. Це витяжка. Сюди витяжка, як вихлопна труба для газу. І далі ось тут заправлятися. Так. Ну і все. Так само тут є рычажок, де можна викручувати і зливати сіру воду. Сіра вода – це те, що ви миєтесь, миєте руки, приймаєте душ.
Мити посуд. Якщо ви зупиняєтеся на автостоянці для кемпінгерів, то в більшості випадків тут є такий сервіс зливу чорної води, це типу як каналізації туалету, і злив сірої води. Я вам зараз покажу, тут знаходиться в машині. Сіра вода – це те, що ми там миємо посуд, душ приймаємо. Ось тут вона зливається, ось тут знаходиться ось такий рычажок, у нас є ключ, ми відкриваємо і там знизу зливається водичка сюди, ось сюди. І так само у цьому сервісі присутня вода, яку ви можете залити, щоб потім мити руки, митися, мити посуд. Гато, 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 гато. Кицюнька.
Через те, що машина призначена для 4 людей, то в неї відкривається ще другий поверх, але на другому поверсі знаходиться лише ліжко. Ліжко для двох людей. Я вам зараз усе покажу. Щоб піднятися на другий поверх, ми маємо ось такі сходи. Вони знаходяться там на другому поверсі. Коли ви піднімаєте дах, щоб розправити ліжко на другому поверсі, то там знаходяться ці сходи. Так само хочу вам ще раз показати посуд. Ось такі кастрюлі, і ось під ними знаходиться сковорода. Тут ще є ось такий чохол, де зберігаються столові прибори, як ви вже бачите, кружки, чашки. Зараз вам покажу ще, що саме знаходиться в цьому чохлі, які столові прибори. Не дуже зручно відкривати однією рукою, тому вибачте, що так довго це роблю. Але дуже такий практичний чохол. В ньому знаходяться ложки столові, виделки, ножі і десертні ложечки. Так само знаходиться пластиковий посуд. Все можна закривати. <laughs> І зараз підемо з вами на другий поверх, я вам ще покажу. Так само тут зберігаються різні тарілки для того, щоб їсти. Вони пластикові. Я думаю, що через те, щоб вони не побилися. Ну, а тепер піднімаємося на другий поверх по цим сходам. Мені трошечки лячно. Ми туди і не піднімалися, це я відкрила другий поверх, щоб вам <laughs> все показати. Тут знаходиться таке велике ліжко.
І так само тут знаходяться ось такі віконечка, вони легко відкриваються на змійці, і їх тут три з двох боків і спереду машини. Одразу на них вшита москітна сітка, тому вночі до вас комарі не потраплять. З іншої сторони ідентичне вікно, а ще тут знаходиться ось така сітка, яку ви вставляєте, коли вже лягаєте спати. Ось такий огляд я мала вам на таку прекрасну машину, будинок на колесах. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть мені, якщо є якісь запитання. А в наступних відео я покажу нашу подорож на північ Іспанії. Па-па, до нових відео!